Друзі, вітаю вас! чотирнадцяте жовтня. Хочу зробити ранковий огляд, показати овочі. Напевно, буде передостаннє відео в цьому сезоні. Вчора ми готувалися вечором до морозу, тому що передавали, якоби буде на Черкащині мороз, але вранці було плюс один. Тому вчора до ночі збирали перець, баклажан ще є, покажу вам також. Помідори деякі зібрали, покажу полуницю, яку накрив, ну, власне, саму ягоду. Так, друзі, по баклажанах. Спочатку покажу баклажан, а далі там буде ще багато. Е, оце все, що залишилось. Якби з ділянки. Є навіть і такі. Представте, я думав, будуть і маленькі, але вчора як зайшли на ділянку, а там отакі понаходили. Це Анатолія баклажан. Отакі були, але я садив як алмаз, але воно виросло оце таке. Ціла тачка ще баклажанів, вони підуть виключно для себе. Це вже не на продаж. І ці баклажани, до речі, пережили оті приморозки, що я показував, що були, ну, що примерз перець. Баклажан теж змерз, сам листок, але плоди самі цілі, вони не, ну, зовсім не мерзлі. Тому це вже піде для себе на якусь консервацію. Що це таке, я не знаю, але я такого не брав. Якби пакетики були звичайні, сортові там, то могли ж намішати, що хоч. Так, перець Геркулес. Дві сітки залишилось. Ні, це не Геркулес, це Crimson King. Так, дві сітки залишилось, все. По продажах більш нема нічого. Вчора ми продали вісім сіток. Це до обіду. Після обіду ще було, ще я набрав п'ять, три продав, оце дві залишилось. Ось так. Він невеличкий, це вже такий малесенький. Ось такий. Бачите, ми вчора тут перебирали його, отакий. Невеличкий геть. Так що Геркулес давно проданий, Crimson King теж, можна сказати, вже продали. Вчора збирали ще такий перець. Це, ну, де краще, звісно, я його відберу на продаж, а ось такий уже піде собі. Він нормальний, вчора я розривав його, навіть дивився, цей перець теж пережив мороз, то вже піде собі на закатки. Тому що ми з закатками не поспішаємо через те, що залишається досить багато ще продукції різної. Так, ось такий ще є, це білозірка, теж вчора по ділянці пробіглись. Як бачите, ще непогано, непоганий перчик. Теж він пережив мороз. Там деякі, звісно, підмерзли, деякий був там у листі внизу, аж то ще такий цілий. Так, залишки тут вже все вкупі. Геркулес, Crimson King, це вже собі воно все таке піде. Десь там на обрізку обріжеться щось таке. Помідори, дивіться, вчора назбирали, але це ще не всі. Це вчора вже геть пізно було, темно, ми де такі вже Ну, де більше було видніше, визбирали їх. Є й зелені. Зелених, до речі, багато сьогодні буду збирати. То, можливо, туди далі відео буде окремо якось. п'ятнадцять нуль чотири, отакі помідорки. Ще сьогодні пробіжуся. Вчора вже збирали все, що було видно чи не видно, тому що пізно, поки зірвали весь перець. Зараз, до речі, друзі, ще підемо в одну теплицю. Покажу там. І вчора зразу з вечірком зробили салатик. Давно не робили з помідорів. Вчора накришили, супер, пішов так. Це теж тут все вкупі, розумієте, вже що перебиралось. Це вже такі овочі в цьому році. Так, он дивіться, гора ще є перцю. Це той перець, коли ми перебирали ще, хто пам'ятає, от там в тій теплиці сидів Ярик. Ми звозили подарок Молдови і білозірку. Оце перебирали сюди зелений. Так він і досі тут і лежить. Він був накритий чорною плівкою сюди. Але, як бачите, він не м'який. Перець нормальний, потрібно його ще раз перебрати, бо є такий порчений. Тому де краще він піде, пофасується і піде на продаж. А де це гнилий? А де такий підгнивший, то вже собі. Є такий нормальний, тому він продасться обов'язково, ніхто викидати нічого не буде. Я фасуватиму червоний до зеленого, так само як робив з Геркулесом, в сіточку, і він довж-, дуже добре йде. Не потрібно продавати, до прикладу, хто там щось тільки пробує в цій справі. Не потрібно продавати окремо червоний і зелений. Я вам це не совітую, тому що отакий перець ви не продасте. Повірте мені, його мішать, міксувати докупи, і він дуже добре йде. Особливо на заморозку, тому що люди іноді запитують, можна вас там червоного, жовтого чи зеленого, щоб було якось там, ну, гарно, так знаєте, порізати його. Чи та сама консервація. І в сітки виглядає краще, коли червоний і зелений. Коли ви сітку набиваєте самого зеленого, він у вас так і лежатиме. Повірте, він зовсім не йде. Так, далі, помідор. Це той, що збирали трішки раніше. Це сливка Баста, здається. Ми її ще переберемо. Теж вона піде собі. Її пропусти через м'ясорубку якусь там. Є отакі вже. І ще піде. Ну, є ціла, виберемо, то ще воно на якийсь салат, консервацію піде. Так, зайдемо ще в четверту тепличку. Тут де капуста, коло капусти вчора збирали перець. Перець зібрали увесь, але якщо пройти не спіша сьогодні, то можливо ще щось і знайдемо.
Там, здається, ще за кукурузою я не рвав, то, можливо, ще покажу, якось буде відео. Отака ще білозірка. Та тут все вкупі, як бачите. Так, геркулесик. Оце виключно Геркулес, тому що вчора зривали. Скажу вам, мені начебто якість Геркулеса краще, чим Crimson King. Він якийсь такий от, не знаю, начебто мені краще. Якість от плодів самих. У мене під осінь Crimson King пішов начебто матовий. От він, ну, якби не так блистить, розумієте? Якщо Геркулес блистить, навіть зелений чи червоний перчик, то Crimson King він такий начебто матовий. Він, ну, не так блистить сильно. Таке я помітив у себе. Так, оце все, що... Ось дивіться, яка білозірка. Це вчора зривали. Ще знайшли, дивіться, яка. Така, як перша була ото. Да. Це все виключно для себе. Хоча, якщо люди попросять, то, можливо, щось і продамо. Якщо комусь щось потрібно. Ратунда. Така. Так, капуста росте. Вчора ще накрив полуничник свій. Казав Ярик без нього не знімати, але я вам покажу <laughs> просто одну ягоду. Вчора накрили, бо гарно цвіте, і зараз підемо там, де вона є. Передавали нуль, але знаєте, хто зна, кажуть нуль, а там, а ось вона. А там може бути і мороз. А воно ще й повезло, плюс один. Ось дивіться. Просив Ярик не показувати без нього, але прийде, потім якось знімемо окремо з ним відео. Пройдемося, в мене там повкорінювали саджанці, навіть ті, що я сильно пізно, пізно вкорінював. Ось, до прикладу, цей, він вже вкорінився. А той, що вкорінював давно, він приріс так до землі, що я його, ну, його треба добре відривати. Тому вже будемо з ним займатися цими саджанцями. Потрібно це все діло обрізати, їх там дуже багато. Он туди далі йде. Потрібно все обрізати і розставити по ящиках, підписати, і на той рік будемо робити далі грядки аж туди. І розводити свій полуничник. Хоч би соток п'ять, а можливо й десять зробити. Отакі, друзі, справи в нас на сьогодні, на чотирнадцяте жовтня. Не знаю, друзі, говорив вам чи ні, ми сьогодні не на грибах. Є справи, потрібно ще підзбирати помідор, можливо, дещо, дещо передивитися перець.
Посортувати все по сітках, де, дещо собі, дещо на продаж, тому сьогодні не на грибах, пропускаємо. Знаєте, один день можна якось і той. Тим більше не так того гриба й багато. Якщо вийде протягом дня, ще ближче до вечора буде одне відео, якщо, звісно, я встигну щось зробити. Ну, записати. Ну а на цьому буду завершувати. Дякую за перегляди. Далі буде і всім пока.